Як посадити саджанець плодових дерев? Лайфхак підказую, знімаю експромтом. Взяли саджанець. Ну, наприклад, ось у нас саме сорт Дель Берестивали, однорічний саджанець яблуні. Викопали ямку, де будете саджати саджанець. Додали добриво 2-3 кг курячого чи коров'ячого перегною. Перемішали з шаром землі, з нижнім. Поставили саджанець, щоб місце підщепи дивилось на північ та було вище рівня землі на 5-7 см. Не знаєте, як зорієнтувати свої 5-7 см? Показую лайфхак. Взяли будь-яку палицю та поставили її через ямку. І ви вже бачите 5-7 см по землі. Тепер можете вище, нижче. Засипали шаром землі, полили водою. Вода впиталася, додали землі, притрамбували, все, саджанець посаджений. Ось так легко і просто саджаємо.